Вітаю, в ефірі програма «Тема дня». У студії працює Артем Лисенко. чотирнадцятого березня до лікарень міста Дніпра з діагнозом гостра кишкова інфекція були ушпиталені чотирнадцять учнів середніх шкіл номер сто дванадцять та сто двадцять шість. Про це повідомляє прес-служба Дніпровської міської ради. Вже п'ятнадцятого березня заступник міського голови Дніпра і директор департаменту охорони здоров'я Андрій Бабський під час прес-конференції повідомив, що стан усіх доправлених до лікарень дітей є задовільним. І за останньою інформацією, станом на шістнадцяте березня дев'ять дітей були вже виписані з лікарні додому. Тому сьогодні будемо говорити про хід епідеміологічного розслідування інциденту та про способи запобігання появи кишкової інфекції у навчальних закладах. І говоримо про це з начальницею відділу епіднагляду та організації розслідування спалахів Головного управління Держпродспоживслужби у Дніпропетровській області Нелею Полюхович, а також заступницею директора компанії «Контракт Продрезерв п'ять» Тетяною Пономарчук. Вітаю вас в нашій студії. І перед початком розмови давайте згадаємо події чотирнадцятого березня очами знімальної групи Суспільного.
чотирнадцятого березня о другій ночі одинадцятирічному сину Яни Химач Богдану стало зле. Хлопець блював всю ніч та вранці, розказує жінка. Швидка порадила покласти дитину в стаціонар. Мати звернулась в дитячу міську клінічну лікарню номер шість.
При нас пришел еще один мальчик с нашего класса.
При нас прийшов ще один хлопчик з нашого класу з такими ж самими симптомами. Також дівчинка з паралельного класу, і сказали, що ми вже одинадцяті, яких поклали в лікарню. Лікарі поки що нічого не говорять, вони проводять спостереження, беруть аналізи. Стан зараз стабільний. Всім дітям зараз ставлять крапельницю від інтоксикації.
тринадцятого березня від директора школи номер сто дванадцять надійшло повідомлення про те, що дев'ятнадцять дітей мають симптоми, схожі на ротавірусні інфекції – блювання, погане самопочуття, слабкість, каже представниця управління освіти Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міськради Олена Сокур. Додає, одразу був терміново проінформований міський департамент охорони здоров'я, головне управління Держпродспоживнагляду, лабораторні центри.
Сьогодні всі ці установи причетні в закладі проводять дослідження. На вчорашній день у навчальному закладі із дев'ятисот чотирьох учнів відсутньо було шістдесят один. З них сорок шість – це учні, які хворіють різними захворюваннями. Така симптоматика у дітей з'явилась і, і напередодні цього дня, І сьогодні, тому на сьогоднішній день взяти всі проби, дослідження проводяться. Ми не маємо інформації про і висновок, що трапилось.
В шостій лікарні в інфекційному відділенні знаходяться дванадцять дітей, каже головний лікар медзакладу. Додає, діти різних вікових груп від першого до восьмого класу з гострими проявами кишкової інфекції різного ступеню важкості, різного клінічного прояву.
На даний час діти отримують дезінтоксикаційну, посиндромну терапію, проводяться лабораторні обстеження. Діти, що були госпіталізовані вчора, обстежені на ротавірус. Результат по даному обстеженню негативний. Ті діти, які госпіталізовані сьогодні, знаходяться на обстеженні і отримують необхідну терапію.
Тож, яку інформацію маємо з цього, з приводу цього інциденту на сьогоднішній день?
Хочу повернутися знову ж таки до чотирнадцятого числа. Держпродспоживслужба, отримавши оперативну інформацію від лабораторного центру державної установи Дніпропетровський обласний лабораторний центр про те, що у навчальному закладі сто дванадцять з попереднім діагнозом госпіталізовано до лікувальних закладів чотирнадцять дітей з підозрою на гостру кишкову інфекцію. В цей же день Держпродспоживслужба розпочала обстеження, санітарно-епідеміологічне розслідування саме цього інциденту, аби з'ясувати причини, що саме послугувало захворюваності дітей у цьому закладі. І е, у ході санітарно-епідеміологічного розслідування було встановлено те, що у навчальному закладі сто дванадцять, окрім учнів самої школи сто дванадцять, перебували ще початкові класи школи сто двадцять шість. Таким чином, у навчальному закладі створено перевантаження самого закладу, там зведено цих дві школи, і у навчальному закладі перебуває сто дванадцять дітей, хоча проєктна потужність цього закладу розрахована на дев'ятсот три учні. Це якби перше, що для нас було таким об'єктивним і досить суттєвим. По-друге, по перевантаженню цього закладу у навчальному закладі відсутні медичні працівники. На сьогоднішній день медичні працівники відсутні у, практично у кожній школі по місту Дніпро, адже відбувається чергова реформа, і е, ті медичні працівники, які були у школах, на зараз там не працюють. Вирішується питання щодо доведення медичних кабінетів по навчальних закладах, і тоді будуть якби вводитися до штату школи ті медичні працівники, які будуть обслуговувати дітей у цьому закладі. Це якби друга така складова. І виходячи з цієї якби ситуації, ми маємо наступні ж, знову ж таки, наслідки. Наслідки про те, що, враховуючи, що перевантаження закладу, у закладі недостатня кількість е, тих санітарно-технічного обладнання, це недостатня кількість умивальників, недостатня кількість санітарних вузлів, унітазів, недостатня кількість. В результаті ми маємо порушення, грубі порушення дотримання правил особистої гігієни як самими дітьми, так і персоналом, який працює у цьому закладі. І е, ще з таких якби, порушень, що ми мали те, що у закладі повністю було на день обстеження відсутні дезінфікуючі засоби. Тобто прибирання таких приміщень, як туалети, коридорів та інших якби, приміщень у закладі не проводилось відповідно з застосуванням дезінфікуючих засобів. І ми не виключаємо, що саме ці всі такі складові порушення могли послугувати поширенню інфекції. Але для встановлення остаточної причини захворюваності дітей у закладі, чи це був заклад, чи це саме такі, якби, ці моменти послугували, нам необхідно дочекатися результатів лабораторних досліджень. Держпродспоживслужба у ході е, розслідування саме цієї захворюваності нашої лабораторії було відібрано сорок змивів зовнішнього середовища на харчоблоці. Відібрано було вісім страв готових, знову ж таки, на харчоблоці, і досліджувалась питна вода, яка використовується для питних цілей у цьому закладі. Знову ж таки, ще хочу повернутися до тих порушень. У цьому закладі відсутні питні фонтанчики. Питний режим зовсім якби не організований. Діти, частина дітей у питних цілях використовували воду, яка є на харчоблоці, кип'ятиться, але є діти ті, які при опитуванні, коли ми з'ясовували, є той факт, що діти для питних цілей використовують питну воду, заходячи до туалетів і п'ють, облизуючи, як би скажемо, ці крани, да, з, з крану у туалеті.
Просто з крану.
Отже, якби ми маємо такі на сьогоднішній день результати. Для більш детального і всебічного причин встановлення захворюваності нам, звичайно ж, необхідно дочекатися результатів лабораторних обстежень і дочекатися все-таки тих результатів лабораторних обстежень дітей, які потрапили у лікувальний заклад. Лікувальний заклад нам скаже, що діти, які перебували в їх на лікуванні, мають, чи підтвердилася гостра кишкова інфекція у них, якої етіології, бактеріальної, вірусної чи іншої, цієї інформації у нас ще на сьогоднішній день немає.
Угу. А якщо брати цю кишкову інфекцію, наскільки це взагалі серйозно, ну, таке ураження, і наскільки воно впливає, не впливає, чи може суттєво впливає на подальшу якість життя дитини, ну, після того, як вона вже пройшла лікування?
Ну, це питання більше до клініцистів, до тих медиків, які спостерігали за дітьми, але е, в цілому ми бачимо, що діти вже повернулися додому е, з Відповідно, це говорить про те, що стан дітей задовільний, якби, якихось відхилень у стані здоров'я на сьогоднішній день, загрози здоров'ю якби немає.
Ну, якщо в цілому, наскільки це серйозно? Зрозуміло. Ну, а на період з'ясування причин та обставин е, отруєння дітей у сто дванадцятій школі тимчасово був призупинений навчальний процес. Про це під час зустрічі із журналістами повідомив заступник міського голови Дніпра Олександр Шикуленко. Почуємо.
Відповідно до цієї ситуації ми прийняли рішення призупинити освітній процес у сто дванадцятій школі для учнів першого одинадцятого класу з п'ятнадцятого по двадцять друге число. Тобто занять там проводитися не буде, і це, і це ще продиктовано тим, що для того, щоб зробити відповідний аналіз, необхідно сім днів. У школі сто двадцять шість для учнів другого, третього класів, які також ходили на освітній процес в цю школу. Також на десять днів ми припинили цей освітній процес. Таким чином освітній процес зупини-, призупинено до моменту з'ясування причин цього явища.
Ну, давайте трохи перейдемо до більш такого вузького питання, до питання харчування у школі. Я маю на увазі безпеки харчування. А, пані Нелю, знову ж питання буде до вас. Якщо брати цей весь ланцюг е- харчування у школах, то де, на яких етапах є вірогідність появи кишкової інфекції? Тобто це там приготування, транспортування їжі, її зберігання, власне, роздача, ну, таке інше.
Ви знаєте, в питаннях організації харчування, саме якби, по організації харчування найбільший, найбільший розділ і найбільше уваги приділяється усіма спеціалістами і покладається на контролюючу організацію, адже і харчовий фактор у нас зачастую буває у, саме у поширенні гострих кишкових інфекцій. І якщо на одному хоча б з етапів буде допущено десь порушення, ми можемо мати досить такі трагічні і сумні якби, наслідки. Контроль за організацією харчування повинен здійснювати, починаючи від того персоналу, який прийнятий. Весь персонал, який працює на харчоблоці, повинен мати відповідні медичні книжки, мати, проходити відповідний медичний огляд два рази на рік, адже щоб не мати хронічних захворювань і не бути, не слугувати якби, саме джерелом поширення інфекції. Це з цією метою виключити. Потім контроль повинен здійснювати від прийомки сировини харчових продуктів до виходу готової продукції. На кожному етапі є ризики, і ці ризики, відповідно ж, персоналом контролюються і повинні якби не опускатися, бо щоб, аби уникнути захворюваності, пов'язані саме з харчовим шляхом. Гострі кишкові інфекції, вони можуть мати не тільки харч-, харчовий якби, шлях, виникнення, але для гострих кишкових інфекцій характерний ще може бути і контактно-побутовий, і водний шлях передачі захворюваності. Тому якби тут кожен із цих складових повинен контролюватися і здійснюватися керівником навчального закладу.
Ось, до речі, щодо водного шляху розповсюдження, давайте згадаємо осінь минулого року, шістдесят друга школа також міста Дніпра, тоді також мало, мало місце отруєння дітей, і тоді ви зазначали, що а, причиною отруєння стала а, система водопостачання, джерелом отруєння а, і вода. Чому, чи є вірогідність, можливість, що у сто дванадцятій школі ця історія повторилась?
Не можу якби на сьогоднішній день сказати, не маючи результатів.
Угу.
Коли ми виходили вже з остаточним якби прийняттям рішення, що все-таки встановленням причини факторів захворюваності по шістдесят другій школі, ми мали усі якби об'єктивні результати. Це те, що я сама особисто там здійснювала якби захід обстеження в цій школі, була присутня. І на день обстеження, коли ми бачили, що там відбувалися і перебої з подачею питної води, і ми мали результати лабораторних досліджень саме бактеріологічного забруднення питної води. І до обстеження мереж питного водопостачання у цьому закладі долучалися не тільки Держпродспоживслужба, але ми і запрошували спеціалістів комунального підприємства «Дніпроводоканал». Вони паралельно проводили з нами лабораторні дослідження питної води у цьому у, у цій школі. Якби. Тому ми мали саме по цій школі усі складові і е, такі, якби, прийшли до того висновку, що саме питна вода послугувала поширенню цієї інфекції. І водний шлях передачі, він чим якби небезпечний? Тим, що при водному шляху передачі інфекції досить велика кількість іде вже тоді захворілих.
Угу. Ну, а тим часом Головне управління Національної поліції у Дніпропетровській області розпочало власну перевірку за фактом отруєння школярів. Про це повідомила журналістам речниця управління Ганна Старчевська. Почуємо її слова.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками частини другої статті триста двадцять п'ятої Кримінального кодексу України, це порушення санітарних правил і норм, що причинили такі наслідки. Зараз призначено теж ряд експертиз, триває досудове розслідування.
Пані Нелі, знову ж питання буде до вас. Якщо все ж таки за результатами перевірки, яка сьогодні триває, яка сьогодні проводиться, буде встановлено, що а, причина, джерело зараження знаходиться у самому навчальному закладі. Чи має сьогодні Держпродспоживслужба якісь повноваження застосувати санкції до цього закладу і якими вони можуть бути у цьому випадку?
Звичайно, Держпродспоживслужба е, застосовує наступні санкції. Це, перш за все, це призупинення діяльності, е, закладу. Е, Це е, наступний захід у нас ми е, застосовуємо штрафні санкції, досить такі суттєві. Штрафи у Держпродспоживслужби за порушення законодавства саме у безпечності і якості харчових продуктів. І м, Держпродспоживслужба матеріали всі свого обстеження, розслідування, перевірок е, передаються до Національної поліції. Тобто наші матеріали, вони будуть вивчатися і теж якби будуть о, долучатися до справи.
Пані Тетяно, ваша компанія займається, власне, забезпеченням харчування у сто дванадцятій школі, правильно? Скільки взагалі ви вже є на ринку і чи не є ви новачком у цій сфері?
Компания «Контракт Продрезерв пять» более десяти лет предоставляет услуги горячего питания школьникам. И мы, конечно же, отдаем себе отчет, какая ответственность лежит на компании. Э, Наша основная задача – это не только вкусно накормить детей, но и качественно и безопасно для здоровья, в первую очередь, детей. Поэтому, конечно же, у нас э, выработана системная контроль за э, выполнением всех санитарных норм, всех без исключения сотрудников компании. Э, Особый контроль э, за входящим сырьем и э, соответствующим хранением, согласно всех санитарных норм и правил. Э, Все сотрудники компании, конечно, принимаются только с допуском по состоянию здоровья к работе. Э, Особое внимание мы уделяем промежуточному медосмотру, э, так как работники пищеблока проходят э, медосмотры, э, должны проходить раз в полгода. У нас создана база, э, которая отслеживает, э, только подходят сроки э, прохождения медосмотра сотрудникам, обязательно сотрудник направляется на медосмотр. А, И, конечно, мы осуществляем также снабжение всем необходимым э, оборудованием, э, в частности холодильным, э, следим за качеством, э, предоставляемые услуги не только э, технологических процессов, но и реализации продукции, согласно, опять же, всех санитарных норм и правил. Э, Обеспечиваем всем необходимым моющими средствами, столовой посудой, инвентарем технологическим. Эм, Поэтому как бы максимальный контроль. Мы, мы понимаем, что мы не только д- дорожим своей репутацией, но и здоровьем детей. Мы фирма не однодневка, как вы видите, мы на рынке достаточное время, опыт у нас работы большой, поэтому особый контроль э, за всеми этапами, на всех этапах нашей работы.
Ну, власне, бачимо, є зараження кишковою інфекцією у школі. Чи проводите ви якесь власне розслідування, чи намагаєтесь власними якимись силами з'ясувати причини цього?
Конечно, м, параллельно с Госпродпотребнадзором э, мы э, обратились э, стандарт метрологию. Э, Также выехала лаборатория и взяли параллельно все отборы э, пищи на пищеблоке, все смывы, э, м, все необходимые как бы м, пробы все взяты. И вот сейчас уже во время эфира мне скинули э, фотографии первых результатов э, по... Вода еще не готова. Э, Готовы результаты отбора еды. Вся, что была, м, все пробы. Вот, слава богу, по этим статьям нашей вины нет.
Угу, угу. А,
М, Если нужно, я предоставлю в ви- виде фотографии.
Добре, а розкажіть тоді, давайте трохи детальніше поговоримо, власне, про сам процес цього забезпечення харчування. Яким чином він здійснюється? Це якась ваша власна база і подальше транспортування до навчальних закладів, чи власне приготування відбувається вже на базі навчального закладу? Яким чином?
Эм, Да. Э, Значит, э, у нас есть распределительные центры, но это всего лишь для э, не скоропорта, не скоропортящейся продукции, э, допустим, это крупы, бакалея, которые формируются согласно заявок и распределяются по пищеблокам. Скоропортящейся продукцией идут напрямую поставки от поставщиков. Э, Ни один пищеблок у нас, э, м, на- ни на один пищеблок не поставляются продукты уже готовые. То есть все э, пищеблоки оснащены технологическим оборудованием, соответственно, это м, пищеблоки полного цикла. То есть есть возможность, э, согласно всех санитарных но- норм и правил, приготовить любое блюдо с нуля.
Угу. А ви сказали, що ще не готові аналізи щодо води, так?
Ну, я так понимаю, это время ввиду того, что что-то сеется, и, э, ну, я даже не знаю, как... э,
Це вода е, та проточна?
э, ну, к- с- к- я присутствовала на пищеблоке при отборе э, образцов воды, да, не- необходимого количества. Значит, брались на пищеблоке непосредственно э, с крана, да, там прави- правильно обжигался кран, сливалась вода десять минут.
З крану. Угу.
э, Это все лаборатории, три лаборатории брали, все делали вроде бы все правильно как бы. А, Брались в столовом зале с рукомойников, где мы видели, как дети пьют, и ходит видео по интернету, как дети пьют прямо в сто двенадцатой школе, подходят к умывальнику, пьют просто с-под крана воду. Хотя мы предоставляем питьевой режим, стоят э, чайники с кипяченой водой, подписанные. Вот. И, насколько я знаю, брались э, в санузлах самой школы.
Угу.
Вот, как бы пока этих результатов э, нет, видно, должно быть об- определенный период времени пройти. И вроде бы обещают завтра.
Чи має ваша компанія, ну, якісь власні версії з приводу того, чому, власне, сталося те, що сталося?
Ну, не экстрасенсы, мы не знаем абсолютно.
Добре, пані Нелю.
Будут результаты, будем.
І останнє питання буде до вас.
Щодо розповсюдження цієї інфекції, чи можливо її розповсюдження просто через контакт між дітьми?
Так, можливо.
Можливо.
Так, контактно-побутовий шлях має місце у поширенні гострих кишкових інфекцій.
Угу. І яким чином сьогодні можуть зреагувати батьки е- максимально оперативно, якщо вже є якісь прояви, чи можете ви дати якісь поради на перші три кроки?
Головне – це якби не займатися самолікуванням, адже якщо ми дитину з ознаками гострої кишкової інфекції пролікуємо вдома, така дитина може бути носієм, і носій він ще більше небезпечніший, ніж ті якби порушення, які можуть бути. Тоді ця дитина буде якби небезпечною у цьому середовищі. Вона буде виділяти патогенний збудник і буде забруднювати зовнішнє середовище. Тому, звичайно, з ознаками гострої кишкової інфекції взагалі необхідно своєчасно звертатися за медичною допомогою. У разі встановлення ж підозри на гостру кишкову інфекцію лікувально-профілактичні заклади, вони направляють екстрені повідомлення, і це є один із тих моментів, коли контролююча організація розпочинає свої дії здійснювати перевірку. Якщо це буде замовчуватися і це не буде якби офіційних звернень до лікувально-профілактичного закладу, то, звичайно, у нас не буде тоді і підстав здійснювати перевірку учбового закладу або іншого закладу, де що може якби послугувати поширенням інфекції. Це саме якби головне. Ну і, звичайно ж, наступним це буде учити дітей дотримуватись правил особистої гігієни, аби уберегти здоров'я.
Зрозуміло, я, е, на жаль, у нас час обмежений, тому я маю перервати нашу розмову. Я дякую вам за той час, що ви приділили.
Записати.
Дякую, що розповіли. Дякую за розлогі відповіді. Я також дякую нашим глядачам, що долучилися до ефіру. Це була тема дня. Побачимось.